Це чисто, походу, хтось дитяче продав, а хтось його купив. Да. Ця коробка стоїть 1000 гривень. Чи можна відбити цими іграшками 1000 гривень? Я дуже сумніваюся. Я не впевнений. Я думаю, це можна сюди також скидати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи реально іграшки. Ну, я, правда, ще не дивився, що там за іграшки, але от виходячи з того, що я вам скидав, чи реально буде цим відбити 1000 гривень? Якщо в середньому іграшка по 10 гривень, то мені треба, щоб там було 100 іграшок. Але це якщо іграшка буде по 10 гривень, а хто їх буде купляти ті по 10 гривень, як там. Так, ну що ж, нова пошта, як завжди, не перестає дивувати. Сьогодні дивна розпаковка і виникли певні питання. Я б хотів дочекатися фідбеку від вас, почитати його і поспілкуватися на цю тему з вами. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.